Hola chicos, hoy hablamos del imperativo. Сьогодні ми з вами говоримо про наказовий час, наказовий спосіб. І саме наказовий спосіб на ти. Так як і в українській мові ми можемо сказати позвони, ти, або позвоніть ви. Тобто ви розумієте, зараз ми говоримо саме на ти. Тобто як нам давати вказівки людям, з ким ви є друзі, з ким ви говорите на ти. Плюс наказовий спосіб у нас може бути як позитивний, так і негативний. Тобто ви можете сказати позвони або не дзвони. Так ось сьогодні ми говоримо саме про позитивний, afirmativo. Дзвони. Trabajar – працювати. Якщо ви хочете сказати працюй, у нас буде trabaja. Тобто всі дієслова, які закінчуються на «ar», будуть мати закінчення «а». Llamar – телефонувати, подзвони – llama. Прибери – limpia. Поснідай – desayuna. Повечеряй – cena. Вчись – estudia. Говори – habla. Все дуже просто. Співпадає з формою він-вона в звичайному теперішньому часі. Та? Él habla francés – він говорить французькою. Habla – говори. Тобто просто співпадають форми. Далі, якщо дієслово закінчується на «r» або «ir», закінчення буде «е». Тому comer – їсти. А щоб сказати їж, в нас буде come. Пиши – escribe. Знову ж таки, співпадає з формою на él come, él escribe. Він їсть і він пише. Декілька прикладів ще візьмемо. Та? Як ми скажемо пий, bebe, живи, vive, відчини, abre, зломай, rompe, дивись, ve. Тому що дієслово ver, та r ми відкидаємо і виходить ve. Далі, якщо дієслово у вас зворотнє, наприклад, levantarse – підніматись. Щоб сказати підіймись, ось це с, зворотня частичка ця буде лишатися з вами в кінці дієслова. Тому levantarse, замість закінчення ar в нас буде а, ось за нашим правилом, levanta, і ще додаємо те, тому що дієслово відміняємо на ти. Підіймись ти, правильно? Відповідно, levantarse, levántate. Як ми скажемо розчешись, peínate. Почисти зуби, cepíllate los dientes. Вмийся, lávate la cara. Підстрижи нігті, córtate las uñas. Зроби мейкап, maquíllate.
І et cetera, et cetera. Крім того, що дієслово зворотнє, так, в нас ще можуть бути дієслова, які в кінці мають objeto directo або objeto indirecto. Відповідно, так само це objeto directo та indirecto у вас залишається в кінці. Це дуже важливо, по-іншому не можна. Тому подзвони мені в нас буде llámame. І ми це все пишемо одним словом. І, до речі, levántate і llámate в таких випадках в нас завжди пишеться графічний наголос в таких словах, тому що вже йде не по правилах наголошення, та? Тобто це вже йде третій склад з кінця. І, відповідно, тут так само. Тому нам потрібно ставити графічний наголос. Отож, позвони мені, llámame. Позвони їй, llámala. Позвони нам, llámanos. Позвони їм, llámalos. Позвони Анні, llama a Anna. І et cetera. Йдемо далі. Дієслова, які відносяться до групи O-UE, E і Є або E-I, цю свою неправильну відмінювання УЕ і Є і буква І залишають. Тобто, якщо ми казали dormir – спати і ти спиш, tú duermes, то тепер, щоб сказати спи, ми будемо казати duerme. Тобто в нас залишається О міняється на УЕ, так? Ця, як це сказати, ну, ця зміна голосної в корні так і продовжує змінюватись, так і залишається ця неправильність цього дієслова. Mentir – бреши, тому збреши miente. Pedir – просити, попроси pide. Так як всі ці три дієслова закінчувались на ir, тому, як бачите, у вас скрізь було закінчення е. Duerme, miente, pide. Якщо ми додамо попроси мене, pídeme, збреши мені, miénteme. Або засни. Засипати – це зворотнє дієслово dormirse. Duérmete. Та? Duerme – спи, дієслово dormir, dormirse – засипати, duérmete. І тепер ми маємо запам'ятати неправильні дієслова в IMPERATIVO. Це дієслова, які відносяться до групи go. Poner – класти, буде просто pon. Salir – виходити, sal. Робити hacer буде haz. Мати tener ten. <coughs> Disculpadme. Venir – приходити ven. Decir – казати di. Просто дієслово ir – ходити, воно не відноситься до групи go, але воно теж неправильне. Ve. І дієслово ser – бути sé.
Тепер спробуємо все це з вами зараз запам'ятати і вивчити. Poner. Pon. Hacer. Haz. Salir. Sal. Ir. Ve. Venir. Ven. Trabajar. Trabaja. Hablar. Habla. Escribir. Escribe. Ser. Sé. Ir. Ve. Зворотні дієслова. Afeitarse. Afeítate. Divorciarse. Divórciate. Quedarse. Quédate. Quejarse. Quéjate. Скажи мені, decirme, dime. Скажи йому, dile. Скажи нам, dinos. І зараз ми з вами зробимо дві вправи, два листочки для закріплення цієї граматики. Отож, починаємо з escribir. ¿Sí? Oh, un segundo. Así será mejor. Так буде краще. Escribirme. Отож, напиши мені. Escríbeme. Прокинься. Despiértate. Згадуємо, що це дієслово, де «е» міняється на «іє». Тому despiértate. Займайся спортом. Haz deporte. Лягай спати. Дієслово OUE, тому acuéstate. Піди зі мною в кіно. Ven conmigo al cine. Пам'ятаємо, venir неправильне. Ven. Просто піди в кіно. Ve al cine. Будь обережним. Ten cuidado. Одягнись гарно. Ponte guapo. Підготуйся. Тут просто підготуй, не зворотнє, вибачте. Prepara. А якби було зворотнє, підготуйся. Prepárate. Одружись на Юлі. Cásate con Julia. Розчешись. Peínate. Піди погуляти з Хосе. Sal con José. Закрий двері. Cierra la puerta. Y tenemos una hoja más.
Включи світло. Enciende la luz. Вимкни світло. Apaga la luz. Зустрінься з Анною. Queda con Anna. Залишся вдома. Quédate en casa. До речі, зверніть увагу, дієслово quedar має дуже багато значень. Коли ви кажете con і далі людина, це мається на увазі як зустрітись з друзями, для того, щоб гарно провести час. Тому queda con Anna, зустрінься з Анною, але коли дієслово зворотнє, це залишатись десь. Тому quédate en casa, залишся вдома. Далі comprárselo, тобто купити йому це, або купити їй це, чи купити їм це. Пам'ятаємо, під це в нас може бути або él, або ella, або usted, або ustedes, або ellos. Тому cómpraselo. І selo ми так і пишемо в кінці. Cómpraselo. Подивись цей фільм. Ve esta película. Поголись. Afeítate. Відпочинь. Descansa. Попий вино. Bebe vino. Будь приємним. Sé amable. Скажи мені правду. Dime la verdad. Збреши мені. Miénteme. І вчись. Estudia. Es todo. Сьогодні ми з вами розглянули саме наказовий спосіб afirmativo, так, коли ми кажемо «роби». І в наступному занятті ми поговоримо, як сказати «не роби», «не дзвони», «не читай». Тому до наступного уроку. Hasta la próxima!